Казка "Король Жабенятко". Жив був на світі король. Всі дочки його були одна краща за другу, а вже молодша королівна була така прекрасна, що навіть саме сонечко, яке бачило всі дива світу, і то вдивлялося, опромінюючи її личко. У спекотні дні вона любила сидіти в лісі у старого колодязя і підкидати свою золоту кульку. Одного разу кулька вислизнула з її рук і впала в колодязь, який був таким глибоким, що принцеса навіть не бачила його дна. Стала тут королівна плакати і ніяк не могла втішитися. Раптом вона почула голос. Що трапилося, принцеса? Озирнулася принцеса і побачила жабу, яка висунулася з води. Ах, це ти, сказала принцеса. Якщо вже тобі так хочеться знати, я засмутилася, тому що моя золота кулька впала в колодязь. Я можу дістати твою дрібничку, сказала жаба. А що я отримаю натомість? Все, що хочеш, жабенятко. Бажаєш моїх перлів і коштовностей? Запропонувала принцеса. Не потрібно мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каменів самоцвітних, ні твоєї корони золотої. А от якби ти мене полюбила, і став би я всюди тебе супроводжувати, відповіла жаба. Гаразд, погодилась принцеса, а про себе й подумала, що жаба нісенітниці каже. Стрибнула жаба в колодязь і через хвилину повернулася з золотою кулькою. Як тільки жаба поклала кульку біля ніг принцеси, та підхопила улюблену іграшку і, не сказавши навіть «дякую», побігла додому. Наступного дня, коли принцеса сіла з сім'єю обідати, раптом почувся голос. Принцеса, відчини двері. Принцеса з цікавістю побігла відчиняти двері. На порозі побачила вона жабу і швиденько зачинила перед нею двері. Помітив король, як сильно б'ється у неї серце, і каже: Дитя моє, чого ти так злякалася? Чи не велетень який сховався за дверима й хоче тебе викрасти? Ах, ні, сказала королівна, це зовсім не велетень, а мерзенне жабеня. А що йому від тебе треба? Ах, любий батюшка.
Ось сиділа я вчора в лісі біля, біля колодязя і гралася золотою кулькою, і впала вона у воду. Я гірко заплакала, а жабенятко дістало мені його і почало вимагати, щоб я взяла його в товариші. А я й пообіцяла йому, але ніколи я не думала, що він міг вибратися з води. А ось тепер він з'являється і хоче, і хоче сюди увійти. Тоді король сказав: "Ти свою обіцянку повинна виконати. Іди і відкрий йому двері". Вона пішла, відкрила двері, і ось жабеня, жабенятко стрибнуло у кімнату, поскакав слідом за нею, доскакав до її стільця, сів і каже: "Візьми мене і посади поруч з собою". Вона не наважувалася, але король звелів їй виконати його бажання. Вона посадила жабеня на стілець, а ві... а він на стіл став проситися. Посадила його і на стіл, а він і каже: "А тепер присунь до мене поближче свою золоту тарілочку, будемо їсти разом з тобою". Хоча вона і виконала це, але впадало в око, що їй це не подобається. Взявся жабеня за їжу, а принцесі і шматок в горло не лізе. Нарешті жабенятко й каже: "Я наївся досхочу і втомився. Тепер віднеси мене до своєї спальні, поклади мене в своє шовкове ліжечко і ляжемо з тобою разом спати". Як заплакала тут королівна, страшно їй стало холодного жабеня, боїться до нього й доторкнутися, а він ще в чудовому чистенькому ліжечку спати з нею збирається. Розгнівався король і говорить: "Хто тобі в біді допоміг, тим нехтувати не годиться". Вона взяла тоді жабеня двома пальцями, понесла його до себе в спальню, посадила в кутку, а сама лягла в ліжечко. А він стрибнув і каже: "Я втомився, мені теж спати хочеться. Візьми мене до себе, а не те я твоєму батькові поскаржуся". Розсердилася тут королівна і вдарила його щосили об стіну. "Ну, вже тепер, мерзенне жабеня, ти заспокоїшся". Але тільки впав він на землю, як раптом обернувся на принца з прекрасними ласкавими очима і став з того часу, з волі її батька, її любим другом та чоловіком. Він розповів їй, їй, що його зачарувала зла відьма, і ніхто не міг звільнити його з колодязя, крім неї, і що завтра вони вирушать до нього в королівство. Ось лягли вони, позасинали, а на другий ранок, тільки розбудило їх сонечко, під'їхала до палацу карета з вісімкою білих коней, і були в них білі султани на головах, а збруя із золотих ланцюгів, і стояв на зап'ятках слуга принца, а то був вірний Генріх.
Коли його господар був звернений в жабеня, вірний Генріх так сумував і журився, що велів зв'язати собі серце трьома залізними обручами, щоб не розірвалося воно від горя і печалі. А мав в цій кареті їхати молодий король в своє королівство. Посадив вірний Генріх молодих в карету, а сам став на зап'ятах і радів, що господар його позбувся злого закляття. Ось проїхали вони частину дороги, раптом принц чує, позаду щось тріснуло. Обернувся він і крикнув: «Генріх, тріснула карета!» Справа, пане, тут не в цьому. Це обруч з серця мого спав, що тугою мене стискав, коли ви в колодязі жили та з жабами дружили. Ось знову і знову затріщало щось в колодязі. Принц гадав, що це тріскається карета, але були то обручі, що злітали з серця вірного Генріха, тому що господар його позбувся злого закляття і знову став щасливим.